Якщо тобі дійсно подобається якийсь серіал, то справедлива критика буде найщирішим проявом поваги до його творців. Жак Фреско, дві тисячі сьомий рік після нашої ери. Сьогодні я би хотів розібрати деякі моменти в сюжеті магічної битви, вказати на відверті ляпи і деякі з них спробувати пояснити. Робити буду це як з мангою, так і з аніме, бо деякі ляпи можуть бути релевантні лише для першоджерела або лише для адаптації. Хронологічні рамки будуть починатися з нульового тому і продовжуватись аж до середини шістнадцятого, на якому і закінчуються події другого сезону. І перший ляп на сьогодні – це історія Юти. Смерть його подруги трапилася, коли йому було десять, тобто за шість років до подій нульового тому. Як нам також показали, Ріка проявилася одразу, і з того часу хлопчина явно не досипає. Проблема цієї історії в тому, що нам надто багато невідомо. Наприклад, як на це реагували батьки Юти, де вони зараз і чим увесь цей час займалося магічне суспільство. Нам лише в манзі було сказано, що в Юти була сестра і живі батьки, від яких він віддалився після того, як Ріка стала прокляттям і почала ревнувати його. Тобто хлопець від початку страждав і його прокляття уже було сильним. А в магічній школі про це дізналися тільки коли Ріка побила кількох старшокласників. Хоча з таким характером вона б щодня мала бити кожну вчительку, яка ставила Юті низькі оцінки. Тому старійшини отримують від мене ачівку глибокого занепокоєння. Другий ляп – алфавіт Інумакі.
Я досі не дуже розумію Інумакі-куна.
Ну так, складно запам'ятати, що лосось – це ствердження, пластівці – заперечення, а все інше – це просто тарабарщина. І це не я придумав, це сам автор зазначає в нульовому томі. Взагалі система спілкування Інумакі не продумана належним чином. Якщо під час бою шкоди противнику завдають тільки дієслова, наприклад, вибухни, закопайся або завмри, то навіщо настільки сильно її обмежувати? Значно кращим рішенням було б детальніше продумати свій алфавіт або вивчити мову жестів, як це було, наприклад, в серіалі «Хлопаки». Думаю, автор просто вирішив не паритися над таким незначним аспектом історії, хоча фішка з морепродуктами стала чудовим мемом. З цієї ситуації випливає третій ляп – як Юта вивчив прокляте мовлення.
В другому сезоні нам стало відомо, що Окоцу вміє копіювати прокляті техніки, але про цю його унікальну здібність не було жодного разу сказано в нульовому томі. Сатору буквально говорить Юті навчитися проклятої мови в Тоге, а це означає, що проклята мова – це не унікальна здібність клану Інумакі. Просто члени цього клану мають вроджену схильність до цієї техніки. І це звучить цілком логічно, адже слова теж можуть бути одним із джерел проклятої енергії, яка й утворює проклять. Але проблема в тім, що це все лише мої теорії, а за двісті шістдесят п'ять розділів мангака так і не розкрив тему проклятої мови. Стоп! А чого це в якогось прокляття є шлунок? Навіщо він йому? Щоби тримати там жертву і потроху пожирати її емоції? Окей, тоді мені дуже цікаво, що там бачила Макі без своїх окулярів. Прокляття ж невидимі для неї. Вона що, могла волхаком дивитися, що відбувається довкола?
Я хотів на власні очі побачити славнозвісну Ріку-чан, так би мовити, привітати колегу вищого рангу.
Якщо ти вже так сильно хотів її зустріти, то міг хоча б вислати більше проклять, ніж одного слона гуманоїда. А тепер наша нова непостійна рубрика «Сатору Ідіот». Як? Ну от поясніть мені, як можна було за десять років не схопити Гето? Причому він не дуже й сильно ховався? Про його секту багато хто знає, і в нього є чимало послідовників. Я ще розумію, чому він цього не зробив у дві тисячі сьомому. Тоді Сатору просто не міг вбити найкращого друга. Але пройшло вже десять років. Він уже не твій друг, а найбільший злочинний заклинатель сучасності. Він вбивав і мучив сотні людей. А Годжо і старішинам на це взагалі до лампочки. І це при тому, що вони намагаються тримати існування заклинателів в таємниці і дуже не люблять, коли порушується стабільність їхнього світу. І одразу ж друга ситуація з цієї рубрики. Сатору, прямісінько до твоїх учнів прилетів небезпечний терорист. Що ти будеш робити? Може, телепортуєшся йому за спину і заб'єш кулаками? Або, може, будеш атакувати його об землю червоним, поки той не проб'є своїм тілом діру до центру землі? Ні, звісно, ти почнеш з ним балакати, а коли вже захочеш битися, то тебе зупинять якісь посіпаки на стероїдах. І знаєте, в манзі це і так погано виглядає, а в аніме ще гірше. Там позаду учнів стоять Яга, Нанамі і Меймей. Для них точно не буде проблемою прикінчити цих проклять, а Сатору тим часом може легко наздогнати Гето і здолати його. Тепер для усіх ляпів шестиокого в мене буде окремий лічильник.
Знаєте, могли би й показати, від чого ці хлопці померли. Зворотна проклята техніка не працює як чарівна аура довкола людини. Давайте поясню. Негативні емоції людей виробляють прокляту енергію. Ця енергія є негативною. Коли вона накопичується, то утворюються прокляття. Вони здатні регенерувати свої рани, оскільки повністю складаються із цієї енергії. Але люди так не можуть. Щоби лікувати себе, людина повинна в своєму тілі об'єднувати кілька негативних енергій, аби утворити позитивну. Це називається прокляте множення. Однак за межами тіла підтримувати такий процес стає неможливим, тому аби лікувати інших, їх потрібно торкатися. А оскільки ця енергія є позитивною, то може легко анігілювати будь-якого проклятого духа, який складається з негативної. Підтвердженням моєї тези є клинок Махораги.
Він наділений тією ж позитивною енергією, що й зворотня проклята техніка. Аби я був проклятим духом, навіть один удар міг би стати летальним.
Однак цього ж не можна сказати про червоний сатору. Це звичайна техніка притягання, властивості якої були змінені завдяки іншому типу енергії. Саме тому ця техніка не притягує, а відштовхує. Якби прокляте множення можна було б робити за межами тіла, то знищувати проклять тупо завдяки позитивній енергії було б аж занадто легко. А тепер переходимо до першого сезону. Я, звісно, розумію, що це зроблено для екшену, але після такого Мегумі мав померти. Він ще недостатньо сильний, аби настільки потужно зміцнювати своє тіло. Це вам не Мігель, не Сатору і не Гето. В манзі екшену, звісно, менше, але навіть після такого демонтажу підлоги шестиповерхового будинку я сумніваюся, що він би вижив. О, ти додивився чи додивилася аж до цього моменту? Ну ти молодець. Бачу, тобі подобаються такі відео. Тоді постав лайк, підпишись на канал і напиши якийсь коментар, аби просувати український контент, окей? Ну все, я продовжую. Чому Ітадорі не помер? Це питання хвилює мене ще від першого перегляду, і якщо воно вас теж хвилює, то знайте, в манзі на нього дали відповідь.
Зенін Макі, панда.
Фушігуро Мегумі, Кугісакі Нобара, а також мій брат Ітадорі Юджі, п'ятеро, кого назвав Тодо Аой.
І ті ж названі Мей-Мей висуваються на отримання першого рівня.
А чому це серед кандидатів немає Тоги? Він же значно сильніший за Нобару або Макі. Деколи в мене таке відчуття, що автор його просто не любить.
Так, уявіть собі, в першому сезоні я не знайшов більше якихось великих ляпів, тому переходимо до другого. В манзі діалог Сатору і Гето відбувається в класі, а в адаптації цей момент перенесли в спортзал. Виглядає, звісно, красиво, але суперечить сцені флешбеків з нульового фільму, де показано, що їх діалог проходив саме у класі. Я, звісно, розумію, чому Тоджі не вбив Гето, але те, що він протупив, не вбивши Сатору, це воістину найбільша тупість в його житті. Кілька днів виснажував шестиокого, використав максимум свого ай к'ю в бою і тупо вирішив не зробити справу до кінця. Хотів би я подивитися на те, як двоє малолітніх дітей довгий період часу жили самі і без батьків. Походу, органи опіки в Японії працюють так само, як і магічна верхівка, тобто ніяк. Про те, як Мехамару і Сатору облажалися в Шібуї, я вже розповідав в окремому відео. Але якщо коротко, то Сатору після розширення володінь атакував слабких і марних трансформованих людей, замість того, аби знищити двох проклять особливого рівня і одну картину смерті. Мехамару при цьому, замість того, аби налаштувати своїх маріонеток так, аби ті після його смерті повідомили усіх про те, що має статися у Шібуї, вирішив епічно самовбитися і розповісти про це тільки після запечатування Сатору. Можливо, це прозвучить суб'єктивно, але я вважаю, що Нобару зробили аж надто слабкою в бою проти Шігемо. Він над нею буквально постійно домінував, і це особливо смішно виглядає, коли ти бачиш її бій з клоном Махіто, з яким вона була, якщо не на рівні, то принаймні без серйозних слабкостей порівняно з ним. Не зовсім зрозуміла логіка поведінки Тоджі. Він атакує найсильніших противників, яких бачить поблизу. Як тільки він побачив Дагона, то віддухопелив його до смерті. А коли перевів свою атаку на Мегумі, то наче почав піддаватися і не бився на повну. Єдине можливе пояснення цієї ситуації – це те, що після довгих боїв Тоджі трохи ослаб і бився уже не так агресивно. Перед фінальним ударом на Намі Шігемо мав два додаткові життя, а під час нападу на Мегумі їх уже не було взагалі. Можна припустити, що одне він встиг витратити, але в манзі ситуація була інакшою. Після того ж удару Шігемо мав в запасі ще три життя, і нам так і не пояснили, як вони в нього зникли.
Не знаю, як ви, а я вважаю, що фінальна форма Махіто суперечить його сутності. Він прокляття, що втілює страх людей до інших людей, а його стовідсоткове втілення виглядає так, ніби рептилія з Mortal Kombat займалася розпустою з реактивним Семом. Чесно, я сподівався знайти значно більше ляпів. Хто би що не казав, а магічна битва – це досить непогано продумана історія. А якщо це відео назбирає сто лайків, то я зроблю другу частину про ляпи в манзі. Тим паче, що на моєму каналі вона зараз виходить у форматі відео-манги, і починаючи із третього епізоду, її зі мною озвучує ціла команда. Як завжди нагадую за підписки і коментарі для просування українського контенту. Бажаю вам всього найкращого, адже ми скоро побачимось в нових відео.